Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі самих найкращих. Запрошую на перегляд в Сільпо. Подивимось, які ціни. Ціна тижня в магазині Сільпо. Так, хватить екзотики, вертаємось до нашого яблука. 27, 15, бачу, 25, 18, 15, 16, 28. Зараз підемо на овочі. Підемо на овочі, подивимось з вами ціни. Овочі вже пішли догори. Так, баклажани по 47 гривень, огірки 86, 66 томати. Так, добре. Томати рожеві 86, томати коктейльні 144, огірки 109, капуста червона 23, перець 129 гривень, пекінська 23, кабачки знову, як починалися по баснословних цінах, так і закінчуються. 79 гривень кабачки. Капуста молода 29. Добре. Ой, дивіться, хтось залишив гарбуз. <laughs> Морква по 7,90, картопля рожева мита 25 гривень. Ух ти, дивіться, яка цибуля шалот. Вона так само пече, як і звичайна цибуля. Я хочу ось цієї білої. Вона солодка, правда? Вона буде смачна в салат. А що ж сьогодні, дивіться, на овочах всюди іграшки розкинуті. Це малеча понабирала, напевно, а мама потихеньку з візка <laughs> повитягала те, що малеча понакладала у візок. Так, добре. Ходіть, подивимось на ціну тижня. Шоколад 40, шоколад Світоч по 20. О, нормально, шоколад по 20 Світоч. Тунець премія в ціні тижня і вироби макаронні Чумак спіралька 25 гривень, вага 400 грам. 28 гривень гречана крупа. Ще встигнете. Так, далі у нас по курсу сири. Дуже багато сирів бачу зі знижкою. Жовтим цінником сир Комо Голландія 27,90 за 100 грам. А премія Голландія також 27,90 в акції. Потім бачу ось тут 29,90 сметанковий і Комо Кідс для дітей від 3 років.
Так, давайте подивимося, що у нас тут з хорошими знижками. Буду показувати з хорошими знижками. Ось від Звенигора 200 грам ось такий шматок можна придбати за 74 гривні. Ну, звісно, що дешевше на вагу вийде. Ферма український. Також зі знижкою майже 40%. Ой, а оцей тофу можна взяти зі знижкою 25%. Завжди звертайте увагу на ось ці наклейки 25, 50 та, якщо пощастить, 75% знижки. А коли товар ще в акції з жовтим цінником, це взагалі економить бюджет добре. Так, це що у нас Грано Падано? Ні, це не Грано Падано. 179 гривень зі знижкою. Так, ось ці знайшов зі знижкою також 50%, але я вам хочу сказати, вони без... Ну, якщо би був акційний цінник, можна би було взяти. А так мені, ну, дорого навіть зі знижкою 50%. Так, сосиски Бащинський, сосиски філейні, перший сорт, дуже смачно. Так, тут вага йде як на вагу чи за упаковку. За упаковку 420 грам, 70 гривень. Сосиски самобранка, сосиски філейні, перший сорт. Ціна йде за кілограм. В упаковці кілограм. Так, ціни на ковбаску. Бачу, акційна 16,50, м'ясний хутір, ковбаса. А далі не бачу. Ой, етикетка заважає, наклейка. Молочна від Фару 23,90 в акції. Сосиски самобранка міні 11,40 і сосиски дитячі вищого гатунку 25,90. Ну, це хороша ціна. Так, давайте подивимось, які торти в акції. Від БКК Празький з вишнею 850 грам, 319 гривень. Так, ну, власна кондитерська, ось цей дуже смачний, 4 зустрічі, 259 гривень. І все. Але щось купують. Тут також власна пекарня, кекс гарбузовий з журавлиною, гарбузовий крафтяр і сирний крафтяр із сметаною та заливкою. Тут завжди свіженька піца. Кому цікаво, можете поставити просто на паузу і подивитись, які ціни на піцу. Вага піци 500 грам. Так, тут у нас ціни на м'ясо, грудинка. Ну, кому цікаво, просто можете поставити на паузу і подивитись, що вас цікавить.
Куряче філе по 16,90, куряча гомілка по 10 гривень. Так. Курячі крила по 5,10 зі знижкою. І куряча четвертинка по 7,10. Майже все зі знижкою зараз. Фарш курячий по 18,90, фарш яловичина та свинина 17,40 і фарш охолоджений ваговий 16,90. Так, ну тут полички ціна тижня. Давайте подивимось, що у нас тут. Кава Монарх 234 гривні, хороша знижка 35%. Монарх Інтенс 214, теж хороша знижка. І Карт Нуар 169 гривень. Упаковка йде 250 грам, зауважте. Ну, про цю каву пишуть, що вона не дуже. Усі пишуть, що вона не смачна. Не знаю, не пробував, але знижка на неї дуже-дуже хороша. Майже 50%. Кому подобається, будь ласка, можете купити. І тут у нас Якобс Монарх вагою 220 грам, 209 гривень. Дуже здорожчала сама оця вся штучка, закрутки, ці всі консерви, а все здорожчало. Не тільки в цьому магазині, ну, в інших також бачу. Горошок від повна чаша 29 гривень, ананас кільцями вже 96 гривень. А це що? Шампіньйони 400 грам, 60 гривень від премія. Салат мексиканський. Як я обожнюю ці штучки, друзі, оці всі салати в банках 70 гривень. Квасолю дуже полюбляю від Верес. Огірки премія 60 гривень, 480 грам. Ой, а це що? Консерви овочеві запечені на мангалі. Навіть так. Тут різні соуси від Торчин по 27 гривень, будь-який. І вага 200 грам. Соус бургер, шаурма, кисло-солодкий і та сацебелі з прянощами. Торчин. Майонез Торчин 150 грам подушка, 19 гривень. Кетчуп від Королівський смак 24 гривні, 250 грам, да? Да, вага. Соуси від Щедро 24 гривні, 200 грам. І соуси від Чумак 25 гривень. В ціні тижня бачу олія від Чумак 900 грам, 52 гривні. І ось така нерафінована Чумак 64 гривні. 34 гривні, а цукор білий кристалічний третьої категорії, на жаль, Ситий двір. Так, макарони із твердих сортів пшениці 500 грам, 50 гривень. І ось такі 500 грам 40 гривень. Так, бачу, що хороші, дійсно хороші. Також є спагетті вермішель 40 гривень, вага 500 грам.
А ось такі можна придбати за 37 гривень, будь-яку. Тут такі цікаві форми, подивіться, яка цікава форма макарону. Ось така теж цікавенька. Ну, а ця вже нам звична. По 37 гривень, 400 грам усі йдуть. Крупа пшенична, подрібнена, 800 грам, 23 гривні. Смачнющу сушку можна придбати за 25 гривень. Дуже обожнюю. Похрустіти щось на кіношку. Для пухнастиків мяу. А яка вага? 300 грам. Тут різні бачу смаки. І телятина, і апетитна курятина. 36 гривень, 300 грам. А, є і паучі. Також з різними смаками по 10 гривень. Так, Max Fun бачу зі знижкою по 64 гривні. Велика плитка, 150 грам. А, дивіться, ось цей мені дуже подобається з вишнею. І ось цей вибухова карамель. А ось цей ананасовий, дивіться, можна взяти навіть зі знижкою 25%. Так, в ціні тижні шоколад від Millennium. Тут іде плитка 90 грам, 37, ну, 38 гривень. Мигдаль. Мигдаль з курагою, з родзинкою, з журавлиною і з горіхами. Крекер, ще пам'ятаю цей крекер з дитинства від Яріч. Просто міняють упаковки. Смачненький дуже. З цибулею. Усі по 17 гривень, 180 грам. Хто полюбляє зефір зі шматочками полуниці, ось такий від Богуславна, 230 грам. Так, тут навіть є оселедець, можна зі знижкою взяти 50%, вийде дешевше трішки. А бачу, ось цей оселедець зі знижкою 33%. Вага 240 грам, по 60 гривень будь-який. В акції смачна ікорка від Норвен, вага 160 грам, 50 гривень зараз. Теж хороша знижка. Мені подобається з кальмаром, а я ж її не бачу, може є вона. Так, ну і от така от паста від Водний світ, 55 гривень, риба, <clears throat> креветки, сир камамбер і крем лосось 44 гривні. А, це ікорка. Це ось ця паста, вибачаюсь. По 44 гривні паста. А від Водний світ ікра 55. А вага 160. А тут також 160. Так, по чому яйця сьогодні? Давайте подивимось в Сільпо яйця. Ось ці квочка. Квочка преміум вищої категорії по 55 гривень зараз вони. Так, ось ці величезні по 75 гривень. Вони дійсно величезні, правда? Правда.
Яйця від Премія, власна марка Сільпо вищої категорії 56 гривень. І ще Ясен Світ, Елька. Як моя білизна, сподні Елька. Ну, я шуткую всім. Той, хто давно на каналі, розуміє мої шуточки, да? Хоча зараз не до шуточок, але. Так, хочу подивитись з вами на жарти. Жарти, бачите, йду, підбираю слово. Жарти. Ось бачу, дуже смачний. Я, мабуть, візьму зараз його. Подивіться, по 27 гривень зі знижкою 40%, зі смаком шоколадного труфеля, зі смаком, що тут у нас? Карамельно з фісташковим еклером. От я хочу спробувати. Я дуже полюбляю ці всі йогурти. З хорошою знижкою 40%, 180 грам. Тому я візьму ось ці три. Так, хай буде. Давайте отак. В Сільпо дуже хороша знижка на сметану від Ферма. Зверніть увагу, стакан 350 грам, 15%. Ну і з молочки більше нічого нема з хорошою знижкою. Бачу ще кефір непогана. Ціна 30% знижки. По 31 гривні можна взяти кефір селянський. І по 33 жирність трішки більше. Просто цікаво, що люди купують. Бачите, ріву купують, булочки купують. Що там ще в нього було? Так, зі знижкою тісто листове дріжджове. Так, бачу, ціна тижня. Вареники «Три ведмеді» з картоплею. Ну, 400 грам на 30 гривень, теж ніби непогана ціна, знижка 45%. Зверніть увагу, ось ці чіпси також ціна тижня зі смаком сиру. Вони 36 гривень, 40% знижки. І останнє залишилось, щоб вам показати, зі смаком крабу. В ціні тижня сухарики від Флінт по 9 гривень. Дуже хороша ціна. Чекайте, а що тут ціна діє при купівлі до 11. До 11 включно. Ясно, ясно. 9 гривень. Сухарики Флінт. В ціні тижня Сан Санич, велика XXL, упаковка 240 грам, солені, 50 гривень. Ну, хто полюбляє звичайне, не солене, також 50 гривень.
Хочу вам такий чай показати, як немає, ну, в інших магазинах, по яких я знімаю. Дивіться, цей Ділмах зараз теж в ціні тижня 49 гривень, 50 гривень, 20 пакетів. Фруктові. А тут трішки дорожчі. По 50 і по 65 гривень Ділмах. Дивіться, величезна Хілвей, 100 пакетів, кожен окремо запакований, 149 гривень. Я рахую, що це дуже хороша ціна для такого чаю 100 пакетів. Так, заварка. Заварювати по 70, ось такий. Тут є і чорний, є чорний пекої, байховий, крупнолистовий 70 та ось цей бачу 55 гривень, найкраща ціна. Піквік. Це у нас іде з ароматом бергамоту, мій улюблений, 37 гривень. Шогьотен, шоколад, в ціні тижня 40 гривень. А ось лакмі можете взяти за 25 гривень в ціні тижня, будь-яка. Так, ромашка. А від якої фірми? Не бачу. Ласощі. Житомир, так? Так, житомирські ласощі. Червоний мак. Житомирський. До речі, дуже хороше мило. Рекомендую вам спробувати. Ось це гліцеринове Дуру. Це великий шматок, 150 грам. Різні смаки, різні аромати. Дитяче милко. Це було для хлопчиків, а це для дівчаток. Дуже хороша ціна на оці станки. Арко, 3 штуки на 3 леза. Одноразові, так? А скільки 3 штуки? Тут не 3 штуки, я вибачаюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Друзі, тут 6 станків. Я думав, 129 гривень за 3. 6 станків за 129 гривень. Зверніть увагу, 34% знижка. Тапулети чоловічі, собачки. <laughs> Чи жіночі. Хоча може і чоловік носити, хлопець, правда, таких собачки. Ось. А от для дівчаток ось такі пухнасті, пудрові, гарнюні. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, друзі, щоб у вас було все-все чудово. Самі найкращі, дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Скоро зустрінемось, тому що йду вже знімати наступне відео.